Доброго дня! Розпочинаємо засідання постійної комісії міської ради з питань освіти та науки, охорони здоров'я, соціального захисту населення, молодіжної політики, культури та спорту. На сьогоднішнє засідання винесено сім питань. Перше питання про внесення та затвердження змін до цільової програми розвитку первинної медико-санітарної допомоги на засадах сімейної медицини в Галицькій територіальній громаді двадцять другий — двадцять п'ятий роки. Друге питання про затвердження звіту про виконання фінансового плану комунального некомерційного підприємства «Галицький центр первинно-медико-санітарної допомоги Галицької міської ради». Третє питання про затвердження звіту про виконання фінансового плану на двадцять четвертий рік комунального некомерційного підприємства «Галицька лікарня». Четверте питання про затвердження програми розвитку велотуризму Галицької міської територіальної громади двадцять п'ятий — двадцять шостий роки. П'яте питання про надання дозволу на списання транспортного засобу е, ВАФ сто один один. Шосте питання про внесення та затвердження змін до цільової програми фінансової підтримки комунального підприємства «Галицька центральна районна аптека номер дванадцять». І сьоме питання про припинення юридичної особи в результаті реорганізації Вікторівської гімназії Степана Пушика Галицької міської ради Івано-Франківської області. Переходимо до першого питання. Про внесення та затвердження змін до цільової програми розвитку первинної медико-санітарної допомоги на засадах сімейної медицини в Галицькій територіальній громаді на двадцять другий — двадцять п'ятий роки. Доповідач Швець Костянтин Вікторович, генеральний директор комунального некомерційного підприємства «Галицький центр первинно-медико-санітарної допомоги». Будь ласка.
В двадцять другому році була розроблена, закладена програма, ну, згідно якої Галицька громада, Дубівецька громада можуть нас додатково фінансувати. <clears throat> Зараз <clears throat> ви знаєте, що ми розпочали роботу там по реабілітаційному центру, і ми вносимо зміни в цю програму, щоб закласти гроші на фінансування о, цього обладнання. Плюс там додаткове фінансування пішло від Дубівецької громади по комунальним платежам і по оплаті тих ФАПів, що вони самі отримують. Відповідно, ці, ну, ці кошти, які виділяються, це є обласна рада і <clears throat> е, Дубівецька громада, ці кошти мають бути закладені в програмі, прописані, щоб вони могли їх виділити. Тобто це, ну, скажімо так, це технічне, технічне питання без якихось особливостей.
Добре, дуже добре. Це технічне питання, так, дуже добре. Голосуємо.
Дякую. Так, Марія Шепітка за, Любов Гордійчук, Володимир Сова.
А, так.
Дякую. Так, друге питання про затвердження звіту про виконання фінансового плану комунального некомерційного підприємства «Галицький центр первинно-медико-санітарної допомоги Галицької міської ради за двадцять четвертий рік. Доповідач Швець Костянтин Вікторович, будь ласка.
Деталізувати по цифрах чи в загальному картину?
В загальному кажіть.
Ну, по-перше, скажімо так, рік був досить непоганий, тому що нам вдалося отримати додаткові пакети. Ми, в принципі, залучили хороше фінансування. Ясно, що основні наші витрати це, як завжди. Ну, тобто ми закладали на початку року бюджет там в розмірі двадцять три двадцять чотири мільйона, а закінчили рік на тридцять два мільйона. Ми протягом року три рази вносили зміни до фінплану за рахунок того, що ми заробили більше, ніж планувалося на початку року. Основні витрати то є оплата праці, саме висока, тобто воно у нас забирає десь відсотків сімдесят п'ять, напевно, бюджет. Ну, а решта технічні витрати, паливо, ліки. Ну і то, що ми вклалися в тому році по більше мільйона на капітальний ремонт Галицької амбулаторії, ну і частково там за рахунок обласних коштів було ремонтовано там світло в Вікторові і так щось дрібниці по... Взагалі, ну, ми виконали те, що планували, і, скажімо так, якби в цьому році ситуація була не гірша, то ми будемо далі розвиватися.
Заробітна плата трошечки зростала у двадцять четвертому році, так? Все, все це нормально, так?
Так.
Стараєтесь трошечки, щоб...
Стабільно, ну,
Ні, не зростає, тому що ми оплачуємо додатково по пакету палі-, мобільна паліативна допомога.
Ну, так, паліативна допомога.
І за рахунок того зростає.
ну, не всім, так? Тим, хто залучений.
Ну, у нас залучені
Чи всі залучені?
Майже всі.
майже всі. Ну, тобто лікарі, з лікарів, з лікарів всі залучені, з медсестер, може, не всі, ну, по бажанню.
Ага. Ясно.
Але в основному, так, дуже добре.
Так, так.
Дякуємо, голосуємо. Марія Шепітка за, Любов Гордійчук, Володимир Сова.
За.
За.
Дякуємо, дякуємо.
Дякую.
Дякую вам.
Третє питання про затвердження звіту про виконання фінансового плану за двадцять четвертий рік комунального некомерційного підприємства «Галицька лікарня» Галицької міської ради.
Доброго дня.
Доповідач Крупа Володимир Михайлович, генеральний директор комунального некомерційного підприємства «Галицька лікарня» Галицької міської ради Івано-Франківської області.
Фінансовий план у нас витратні статті. Якщо до вашого, до вашої уваги не потребує, щоб я не перечитував ті всі, які є, вони є згідно фінансового плану, вони не змінилися за двадцять четвертий рік. Е, заробили ми вісімдесят чотири мільйони сто сорок два і витратили вісімдесят сім вісімсот три. Чого такий, спитаєтеся, напевно, я думаю, чого ми заробили вісімдесят чотири відсотки вісімдесят сім витратили, тому що у нас був перерахунок в вересні місяці всіх установ, не тільки нашої, цілої України. І питання, питання було, виникало в дев'ятих пакетах, перерахували ен ес зе у і фінансування врізало всім. І ми вісімдесят сім витрачали через те, що ми мали свій залишок. І ми за рахунок свого залишку ми його витратили, тому це гроші ми ще сюди в цей фінансовий план входить те, що ми мали свої залиш-, залишкові кошти. Тому так сталося. Але якось перерахували, ми контрактувалися з першого січня вже, е, на двадцять п'ятий рік. На даний час, якщо так, то вже до слова, то воно не стосується даного питання, ну, більш-менш вирівнялося фінансування. Передбачаємо до першого, ну, до закінчення першого півріччя, до першого червня, ну, на перспективу працюємо добре.
Добре.
Дякую.
Гарно.
Дякую. Дякую. Питань немає. Дякую. Голосуємо.
Дякую, гарно дякую.
Марія Шепітка за, Любов Гордійчук, Володимир Сова.
За.
Дякую. Так, е- четверте питання про затвердження програми розвитку велотуризму Галицької міської територіальної громади на двадцять п'ятий двадцять шостий роки.
Максимчак. Богдан Йосипович.
Доповідач Максимчак Богдан Йосипович, в о директора комунального підприємства «Візит-центр Галицької міської ради Івано-Франківської області». Будь ласка.
Я перепрошую, я не чув, два питання там є.
Велотуризм.
А,
Велотуризм.
Е, про
велотуризм.
Ні, ні,
велотуризм.
Так.
сюди, тут одне.
Про, програма
Велотуризм.
Тут тільки програма, так.
тільки, так? Це програма по велотуризму, це має такий бути маршрут тут у нас в Галицькому районі. Це в нас співфінансування. Там десять тисяч наших, а районна рада, Боднар приїжджав до нас і дивилися, тут ми узгодили таке питання, що ну, треба провести. Ми проводили раніше, ну так самі, ми, якщо пам'ятаєте, з Галич-Гори, ми їхали таким до стадіону, і біля короля Данила був фініш. А зараз вони хочуть зробити якомусь такому великому масштабу. Наше співфінансування там десять тисяч і, ну, і вся організаторська робота, щоб провести цей такий велотурнір, веломаршрут.
Дякую. Так, голосуємо. Шепітка за, Любов Гордійчук, Володимир Сова.
Правда, зараз по назвах.
Е, так, п'яте питання про надання дозволу на списання транспортного засобу. Доповідач Тернівська Ірина Володимирівна, голова ліквідаційної комісії з припинення юридичної особи комунального підприємства Галицька центральна районна аптека номер дванадцять.
Добрий день.
Добрий день.
Доброго дня.
Ем, подали на списання машину, автомобіль. Як він називається, вже знову забула.
Не Т К Павло, там написано.
Е, ФАУ.
Два, два, десять.
ФАУ. ФАУ, він стоїть в гаражі, я його так і отримала, але він не їде, він гнилий. Там просто, ми думали якось її реанімувати, але там нема що реанімовувати, навіть якщо б і не було ліквідації, я би все рівно давала її на списання, бо ну, вона просто стоїть, це є металобрухт. Вона не їде своїм ходом.
Працювали у нас.
Та, вона вже своє відпрацювала.
Ну, то давно стоїть, так що треба її давно вже.
Подали її. Та, та, просто треба.
Документи всі є.
Документи всі зробили, все повністю треба, та.
Всі довідки з МРЕО, не МРЕО, все в неї є, так що.
Зрозуміло. Добре. Дякую. Так, голосуємо. Шепітка за, Гордійчук, Сова.
За.
За.
Дякуємо. Шосте питання про внесення та затвердження змін до цільової програми фінансової підтримки комунального підприємства Галицька центральна районна лікарня.
Лікарня.
Ой, аптека, <laughs> перепрошую.
Е,
Це ми подали в новій редакції, бо спочатку ми подавали цю програму на благоустрій аптеки.
Заговорила.
Я пробувала, хотіла щось міняти, але я зрозуміла за тих пару місяців, що то нічого не виходить. Я просто змінили цільову програму для того, щоб під час ліквідації закрити борги, зарплату, відпускні. Для того ми змінили програму в новій, в новій редакції.
Ну так. Добре, зрозуміло. Є питання? Голосуємо. Шепітка за. Дякую.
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 Гордійчук.
За.
За.
Е, Так, сьоме питання про припинення юридичної особи в результаті реорганізації Вікторівської гімназії Степана Пушика Галицької міської ради. Доповідач Матейко Іван Богданович, начальник відділу освіти міської ради. Будь ласка.
Воскрес.
Христос воскрес.
Відділ освіти ініціює відповідно до бюджетного кодексу частини сто три до формульного розрахунку освітньої субвенції, ініціює проведення реорганізації Вікторівської гімназії. Відділ освіти вивчив мережу цього навчального закладу. У наступному навчальному році по плановій мережі буде навчатися п'ятдесят три дитини відповідно до тієї мережі, яку показав директор цього, цього закладу. І враховуючи те, що з першого вересня дві тисячі двадцять шостого року фінансування закладів освіти, яких кількість дітей менше ніж шістдесят, освітня субвенція не буде не буде виділятися на виплату заробітної плати педагогічним працівникам. Тому ми сьогодні розпочинаємо процес, який розпочинається із обговорення на освітянській комісії, потім після цього має бути видано розпорядження. Це розпорядження має бути опубліковане на сайті засновника, і через рік має бути прийнято рішення про, е, рішення про реорганізацію цього навчального закладу.
А якщо діти появляться, чи нема перспективи, ні?
Як правило, практика показує, що діти, діти не з'являються.
Зменшиться. Ясно.
Якщо діти появляться, відповідно, тоді е- депутати, рішення буде інше.
Зрозуміло. Згідно закону.
Вікторів має ще одну школу, ліцей на сьогоднішній день, мають новий автобус. Так що там є і сполучення, і умови для навчання, і це.
Ну і це не закриття, це реорганізація.
Реорганізація.
Школа буде. Якщо в разі так дуже буде багато дітей, то не буде питань повернути це все назад. Раз, по-друге, це тільки через рік, це не зараз. Це на сесію не виноситься.
Не виноситься. То йде на громадські слухання.
То просто для громадські
Так, початок
Так, це питання йде на
слухання, так.
громадських слухань. Так.
громадські слухання. Добре, дякую. Голосуємо.
Дякую вам. Ой, перепрошую.
Шепітка за. Любов Гордійчук, Володимир Сова.
За.
Дякую. Це питання погоджено та винесено проект рішення на громадські слухання.
Дякую.
Комісія прослухала всі питання, погодила та е, винос, е, внесує проект рішення на розгляд, на розгляд сімдесят першої сесії міської ради восьмого скликання. Дякую.
Дякую.
Слава.